Всім привіт, друзі! Сьогодні ми складаємо каркасну надувну байдарку. А завтра будемо знімати вам відео, буде сезон. Так, дивіться. У нас тут є частини. Є ніс, є корпус, є сама байдарка, і тут на частинах є деталі вказані. Там ще є мішок, і там оці теж каркаски.
Пази.
Е, ось я буду складати низ, Вова буде складати зад. І ми так будемо чергуватися. Так, давайте зразу зараз візьмемо круглі кольця. Тут є.
Тут треба було розрізати.
Ні, та я просто зробила так.
Ага.
А, або так. Щось. А ну. Так. Ти не витягнеш зараз. Поки Вова там возиться з мішками, ми будемо починати складати. Так. Дивіться. Ось це друга частина, а ось це ніж. Ніс це, ну, перша частина. Получається, ось ніс байдарки. Е, там, де клапани, це такі штучки для вставляння насоса і надування, то там перед. Е, ззаді немає таких штучок. Ось так і определяємо. І ще ось бачите, ось поставить, якщо дві штучки, кажеться, що вони одинакові. Но ось тут є горбик такий, бачите? Закукулінка, а тут вона наче клюшка така рівна. Е, ось так і определяємо, де зад, де перед. Ну і, соответственно, складаємо. Так. Що там, Вовчик, ти розібрався?
Ні. Ні.
Єс. Дивіться, тут є болтик такий.
Ой.
Ми його розкручуємо. Так, чикс. Ай, щось він не розкручується. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Розкручуємо, і тут є в нас така дирка, через яку проходить друга деталь і передня. І ми зараз будемо це закріпляти цим кольцом і болтиком. Дивіться. Головне його не потерять в це время. Ложимо на байдарку. Беремо раз. Потім е, два.
Хоп. Ось так дивимося, щоб співпадало все. Якщо співпадає, закріплюємо. І болтиком. Що там, Вова, складаєш? Да, Вова вже закріплює. То йди на камеру, щоб було видніше.
Я потім.
А, так. Думаю, чого бол, е, болтик не прокручується. А оказалося, що він крутиться вместе за цим. Так, закручуємо, закручуємо. Плотно. Якщо воно трохи труситься, то це нічого страшного. Закрутили. Далі беремо. Раз, два, три. Вова вже пішов там вставлять зад. Я перед. Пихаємо, не впіхуємо.
І Ні, це зад. Ой, це перед. Сонь.
Що?
То перед. Там усі клапани.
Ні. Що?
Воно клапан.
А. Переплутав. Давай, бо ми прошлою складали і цей.
Бо в тому е, разі цей був перед, а то був зад.
То я теж зараз прийду.
Опа.
Зараз Ніні позвоню.
Тепер беремо таку ось детальку тряпку.
Є.
І вставляємо.
Да, просто дивимося по номеркам, по счету, де воно співпадає. Ось це, це тройка. Це моя. Ой, не твоя.
Сонь.
А.
Ось що вона должна стояти, не?
Що?
А,
Почекай, ні, ти. А ну впихни його. Я щось. Так.
Секунду застряг.
Давай. Сорвай.
Ну що там?
Почти получилось.
Почти. І зараз буде у нас така.
Ох.
Не знаю, чи видно вам чи ні. Ну, вийде кінечний результат. Ми вам зараз покажемо.
Ох.
Ось такий у нас вийде кінечний результат. Ось така байдарочка. Тут в ній будуть сідушки, весла. Поки Вовка там піднатужується, щоб їх впихнути. Ось такий у нас вже каркас.
А я не можу сам.
Зараз я впихну тоді. Ось ідемо. Я вас ставлю, щоб ви далі насолоджувались. Так.
Ага.
Папа в помощь. Впихни, будь ласка, цю штуку. Ой, не люблю, коли вона на це все зжавіє.
Ну, не ржавіє, це не ржавійка. Вона просто в піску.
Говори поки що з підписниками.
Ауч.
Підписувалися, лайки.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Будемо для вас знімати годні відоси.
Пап. Ну. Став паузу. Ми трошки впали. У нас прийшов вже мій папа в помощь.
Ой.
Поміг нам трошки. І раз. Давай там туди.
А ти не піднімай.
Та подожди. Вов, чекай. Ей, раз. Піднімай вверх. Прям в самий верх. Диви. Піднімай п'ятерку, кажу. Дай сюди. Піднімай вище. Встань. Пускай.
Ні, тут з цієї сторони.
Пускай, сказали. Пускай, сказали. Yes.
Ура.
Ага. Ага.
Дивимося, щоб він чітко проходив посередині. Проходить чітко, відкриваєш клапан. Ага. А куди? А штучки.
Які?
Що, нічого не забув, ні?
Що?
А, ми, ми без цього плаваємо, так?
Ё-моё. Протупил немножко.
Ви зараз би поплили туристи.
Я трошки протупив, ну нічого.
Наплавалися.
Да, по подвір'ю.
Ай. Є.
Подожди, не опускай. Ей, тут я якраз щоб на ту сторону не переходити.
Давай, пускай. Пускай, сказав.
Пускай.
Все, наштрикнули. Так. Сейчас.
Так, так.
Мацаємо.
Тут у нас ось сюди. А ну піднімай хоча б, я не хочу просто на ту сторону піднімати.
Опускай.
Да.
Есть. І ось така. Ти вже дві? А, останні?
Сюди сама можеш до цього.
Привет.
Можеш
Такими. Ой, кіт там забора дряпає. Бас. Бас.
Забори? Може, лестницю?
Чи драбину, чи що він там дряпає.
О, все.
Все, є.
Можна я?
Не можна. Другий бок качаю. Так, раз. Вов, клапан відкрив.
Да. Ось тут.
Проверяю. Поговори поки що з підписчиками.
Зараз вона трошки під нас пуститься. Ну давай я цей борт накачаю, а ти накачай цей. На. Качай. Цей качай. Тільки відкрий клапан, я не знаю, чи там відкритий, чи закритий. І тепер вручну. Що шипить? А.
А скажеш, до якого моменту?
Потрогай, що там в мене.
І ще. І ще два рази. І ще один. Все. Коли?
Потяг. Є.
Нічого.
На, качай. Цей кладемо сюди. І зараз ми вам покажемо, да, як будемо переставляти. Ось такі у нас байдарки.
Куди? Подивися. Донь, подивись.
Хорош! Ось такі у нас красивучі байдарки. О, за чотирнадцять минут впорались. Та й хорошо. Зараз будемо переставляти. Зараз хлопці будуть переставляти. Ось так. І все. Готово. За п'ятнадцять хвилин впорались, за чотирнадцять. А нам за це зарплату платять. І Вовчик на ще одну потяг. Ну, з вами були ми, друзі фурсів. Андрюшка зайнятий, не зміг прийти, звісно. Вов.
Ну все тоді. Всім пока, ставте лайки. Вже будемо вас чекати ще раз у нас на каналі.